Дівчинка Маня. Вона вже сидить дуже довго, чекає на родину. Так? Покажись, яка ти красуня. Вона дуже ласкава кіця. Ну, вона з собачками може ладити, але краще її одну до родини, бо вона на інших шипить. Вона така молоденька. Дивіться, яка в неї колір. Дуже ласкава дівчинка, да? Привіт. Ласкава, їй завжди уваги не вистачає. Моя дівчинка. Вона дуже гарно вакцинована, оброблена, стерилізована. Знайшли її на вулиці. Там дівчина обратилась, ми поїздили, шукали на Тополі її. Це дуже-дуже гарна дівчинка. Дуже скоро сподіваємося, що знайде родину, бо вона вже кидається на інших котиків, вона хоче уваги. Так? І дивиться в вікно, думає, коли вже мене заберуть, коли вже додому поїду, так? Моя красуня. Кс-кс-кс. Мань, покажись. А, яка красива дівчинка.